Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову Іса, і ми продовжуємо грати в гру Stray, проходити її за милого котика. І от в нас тут, наскільки я пам'ятаю, є місія, що нам потрібно піти до тої вежі, чи що то таке. От, ще я надіюся, що в нас оті завдання, які були до цього, що вони всі у нас залишаться, і ми, типу, зможемо їх виповнити ще, а не просто ми підемо зараз до цієї вежі і все, ми не зможемо більше спілкуватися з цими роботами, які були до цього. А, добре, я так розумію, що нам треба ось сюди, оце ведерко. Стрибай. Поїхали! Так дуже смішно, що вони такі а, штуки зробили у формі ведерця. І вони як маленька кицька їздить на відрі. Так, я так розумію, що дахи. Угу. Це в нас нова глава. Ну, скоріш за все, оце старе залишилося там, і це обідно насправді, бо я думаю, що ми якусь частину сюжету просто втратили, втратили чисто через те, що я захотіла <laughs> піти до Момо і все таке інше. Так, ми тут можемо подряпати. А ото, я розумію, якраз ті зурки, так? Слухайте, ну вони не виглядають мило, я хочу сказати. Так, я розумію, що нам треба... Ти не можеш тільки зістрибнути треба, так? Ну добре, я думала, що він може пройтися по тому заборчику. І все буде добренько. Ну, окей. Пішли. Фу, я не хочу, слухайте, до них йти. Нявкніть, щоб привернути... А я, я не хочу привертати їх увагу. Нащо мені привертати їх увагу? Я не хочу. Мамочка. Біжи. О, а що робить, господи? Напевно, якось ось так? Мама мія. <laughs> Ви бачили, його трохи занесло? Мене б теж занесло, якщо б мені прийшлося бігати від них. Ну вони... Слухайте, вони якісь дивні. Вони схожі, знаєте на що? Є така бактерія якась, чи це самий маленький мікроорганізм, якась отака фігня, і вони на них схожі. Я не знаю, як вона називається, вони... Вони такі дивні. Ех, ну добре. А, так, куди нам далі? Куди нам йти далі? Напевно, десь ось тут. О, так, ми можемо тут застрибнути. А, тут треш. Треш. Ну, так, може, якийсь і треш. Тут теж треба застрибнути десь. А, вони мене побачили, так?
Е-е. Мені не подобається, слухайте. Ану, пішли. Ти можеш десь туди? А вони мо... Ні-ні-ні-ні-ні, зістрибуй, господи! Я не думала, що вони можуть так стрибати теж. Стрибай, стрибай, стрибай. Угу, добре. Слухайте, ну не дивно, що ці роботи не можуть з ними якось дати раду, бо вони реально такі швидкі, маленькі, трохи мерзенні, як на мене. І, типу, не дивно, що вони нічого не можуть з ними зробити. А ми можемо, тому що ми маленькі, верткі і, типу... О, я щось можу тут запам'ятати. Давай запам'ятаємо. А, місто наповнено неоновими вогнями. Так було не завжди. А раніше існували строгі обмеження на використання енергії, особливо в нетрях. Але люди не могли впоратися з постійною темрявою. Одного дня хтось увімкнув веселкові лампи, неонові вивіски по всьому їхньому будинку. Цю людину схопили, та більше її ніхто не бачив. М-м, але люди побачили надію, і незабаром усі почали встановлювати багато світильників у своїх домівках. Гнобителі нічого не могли вдіяти. Так люди знову могли побачити кольори, як у аутсайді. Гадаю, це допомогло. Щось в мене такий а, з'явився на цей момент вайб кіберпанку. Типу, якщо хто грав, знають, що там у Найт-Сіті реально багато цих неонових вивіс... ви... вивісок. Господи, <laughs> вибачаюсь. В мене не завжди е, правильна дикція. Мені важко багато говорити. Я не звикла, але я думаю, що з часом це стане краще. Тому я вибачаюсь за оці такі затупи. А, так, стрибаю сюди. Так от, хто грав у Кіберпанк, я думаю, що вони знають, що там багато цих неонових вивісок і все таке інше. О, так, я можу це котити. Ти, ти, ти можеш то котити? А, напевно, треба залізти ось сюди. Правильно, мені ж сюди? Це вже такий якийсь киця-паркурист просто. Так, виходь. Виходь, я тобі кажу. Киця-паркурист. Ось туди тепер. Ось сюди. Тут немає ніяких зурків, я маю надію. Тому що я не дуже хочу з ними стикатися, насправді. Вони мене якось напрягають трошки. Так.
Опа! У коро... У корьобочки. Хоча то скоріше якісь лоточки. Так. О! Мама мія! Ну, добре, давай, але... Але, Х'юстон, у нас зараз будуть проблеми. Трохи такі котячі проблеми. Трохи котячих проблем, мамочки! Ні-ні-ні-ні, господи, яка кнопка, яка кнопка? Я, я... О, ні, я думаю, що їх треба якось... М, слухайте, я ступила, здається. Я, здається, ступила. Зараз, зараз дам вам роз'яснення, чому. Там, напевно, треба було їх відкрити, а потім також, також їх закрити. Правда? А ну, давай. А, зламати. Тепер ось так. І ось так. Е? Хе-хе. <laughs> Я молодець. Дійшло до мене. Хоча один раз ми з вами вбили нашого котика. Так. В мене, до речі, вібрує геймпад, коли він лазить у цій штуці. Фу, мені не подобається. Я не можу зрозуміти, точніше, що це за жижа. Вона трохи схожа, що наче ми живемо десь у кишківнику когось, якби це... Якби мерзенно це не чулося. Дивна така фігня. Так. А, слухайте, ми доволі близько біля тої вежі, і я так розумію, що там є теж ліфт з відра. І ми ще повернемося, можливо, до Момо. Скоріш за все. А що тут у нас? А тут, бачите, темно. А тут темнота. Фу, яка вона мерзена, оця штука. Мені цікаво, що це. Тому що це не схоже просто на... Ну, коротше, це щось органічне, сто процентів. Але воно не схоже на щось... Може, щось біологічне, може, якась рослина, але воно не схоже на рослину. Слухайте, можливо, з цих маленьких штучок і з'являються ці зурки. І чому вони зурки? Господи, так багато питань і жодної відповіді. Реально. Так, ні, сюди ми не можемо пройти. Напевно, нам нагору. Угу. Давай. Моя бусинка. Моя котяча бусинка. От сюди ми можемо пройти. Та, ми можемо тут пролізти. Тут є зурки. Поки що не бачу, але фу, яке воно мерзенне.
Реально щось, щось я не знаю навіть. Ну, в мене немає навіть ідей, що то може бути. А якщо подивитися на повітря, якісь ще спори можуть бути. Може, то реально якісь... Так. Ви не хочете до мене прийти? В принципі, я бачу, куди нам. М-м- Так, ми можемо... А ну-ка, давай спробуємо. М-м-м-м, ні! Блін, я не, мо- не можу з цього зістрибнути, бо вони на мені. І працює тільки одна клавіша, і я не можу зістрибнути, і, типу, він тупо застряв на одному місці. Так, давай ще раз. Я думаю, що, в принципі, я робила це правильно, просто не треба їм давати нас піймати. Туди ми нікуди не можемо, нам тільки зістрибнути. Може, спробувати отакою прямою дорогою, отак от. Прямо крізь, крізь них! Давай! Ух! Які вони верткі! Фу, як стрьомно. Так, добре. А тут нам куди треба? Вон туди. Угу, добре. Ходіть сюди, мої солодесенькі. Мої стрьомні солодесенькі друзі. Ну, стрибай! Ну чого ти не стрибаєш? Ні, ну це, це просто неможливо. О, давайте ще раз. Господи. <laughs> Екшон. Так було все добре, коли ми просто досліджували місцевість. Зараз пішло, пішов екшон просто. Просто екшон. Так, ну дивіться, тут ми зрозуміли, на, як нам пробігти. А, ти тут не можеш, так? Правда? Добре, давай. Вперед. Понеслася! Опа, оп. Тут є. Тут теж є. Зістрибуй. Я думаю, що нам треба трохи їх обдурити. Ось так. Угу, супер. Супер. Нагору, будь ласочка. Тут вони є десь?
Ні. Тут немає, але вони є далі. А там куди мені потрібно? Е. Так. Там нагору можна... Ага, стоп. Тут знову ця, оці двері. Я думаю, тут потрібна швидкість, так? Судячи з всього. Тут я ніде не пройду. О, там є якісь... Господи. Меморі. <laughs> Пам'ять якась. Корпорація Неко. М-м. Вони відповідали за утилізацію відходів. А, до речі, дуже цікаво, що ми котик, а Неко з японської, наскільки я пам'ятаю, це кіт. Може, це якийсь е, натяк нам? А, колись, коли мусор з верхніх рівнів, ну, коли сміття з верхніх, з верхніх рівнів переповнив нетрі, вони спробували створити бактерії щодо роз... Коли мусор з верхніх рівнів переповнив нетрі, вони спробували створити бактерії, що його роз... Слухайте, тут якась е, фігня. Е, коли сміття з верхніх рівнів переповнило нетрі, вони спробували створити бактерії, що його розчинять. Тут проблеми з перекладом. То не я, якщо що. Так, після того, як люди зникли, бактерії мутували, виросли, стали поїдати не лише сміття. Ото, напевно, вони і є. Так з'явилися зурки. О, я скажу, що це якась органічна фігня, і воно дуже схожі на одну якусь там бактерію. Вперед. Вперед! Я так бачу, що я дуже багато спогадів не побачила, але все ж таки я не лишаю надію, що нам ще дозволять повернутися. Що нам ще дозволять повернутися тоді. Так. Ш... Я, я... Що нам тут робити, мама мія? А я там десь зможу пройти, якщо що? Напевно, ні. Ага, все, бачу. А ну давай, моя киця. Зараз будемо з тобою нестися, як вітер. Опа! Так. Стрибай, стрибай, стрибай! Давай.
Ага. Опа. І зламати двері. Всьо. Вони нас не дістануть, по факту. Так що можемо далі собі продовжувати дослідження. Правда? Так. Вони щось там біснуються. Що таке? Не твоя, і ти бісишся. Ага, але мені все одно треба зламати двері. Добре. Бо я не... Так, стоп. А ну-ка, закривай. Бо я трохи не... А-а-а! Ось воно що. Будемо надіятися, що вони трохи тупі. Да ні туди. Повернись, будь ласочка, на той бідончик. Бо нам потрібно нагору. От туди. Правда? Правильно. Опа! Опа! І тут зурки. Та що ж ти будеш з ними робити? Ой! Ні-ні-ні-ні-ні! Що я не буду з ними робити, я не буду з ними спілкуватися, це точно. Це сто процентів. До побачення. <laughs> Ви мені не подобаєтеся, ви, ви не мої друзі. Так. Зістрибуємо. Добре. А тут я так бачу, їх немає. Це дуже добре. А, і що воно дає? У, запрацював ліфт. Отак просто. Ой, мамочки! Господи, ні! Де ліфт? Де ліфт? Куди нам йти? Куди нам йти? Я зараз помру. <laughs> Господи. Треба подивитися спочатку, куди нам йти, а потім отой, оте гімно врубать. Бо <laughs> в мене паніка починається, коли вони починають до мене підходити. Я починаю нервувати. Я не знаю, що мені робити. Я взагалі не люблю такі ігри, де, знаєте, треба дуже швидко реагувати. От, наприклад, хорори чи ще щось, от то взагалі не моя історія. Мені здається, що це просто буде якась істерика, якщо я колись захочу щось таке пройти. Це буде просто істерична якась паніка і, типу, все. І на першій серії все це закінчиться. Взагалі не моя історія. Слухайте, але я не бачу, коли тут від них можна... Куди, точніше, тут від них можна зістрибнути.
Або тільки бігати, от знаєте, навколо і чекати, поки що там приїде оця хрень. То ліфт, і ми на ньому піднімемося нагору. Типу такий собі кошачий паркур. Ну, давайте спробуємо, <laughs> бо я більше не маю жодних ідей. Чесно кажучи, як нам то зробити. Та, вон, вони повистрибували. А, слухайте, їх можна поскидати донизу, вони тупі. Чи їх буде все більше і більше? От я собі вибрала таку траєкторію! Іначе норм. Там ліфт вже під'їхав. Що робить? Що робить, господи? Щось застрибнути треба, та? Використати. О! Ух! Ну, це було трохи так. Нервово, хочу вам сказати. Ну, але, в принципі, бач, я змогла. В мене вібрує геймпад. Це так прикольно. Угу. Так, а куди нам... Ого. Стоп, так ми вже прийшли, а що так швидко? Так, відкривайся. Ага. Ну, я так і думала, бо тут е, стоїть отой табурет. Так, а що нам? Куди нам? А, ось воно, встанови трансивер на антенну. Антенна. Де в нас тут антенна і куди нам треба той трансивер запіхнути? А. Ага, мені потрібно аж нагору туди. А, правда? Так, а тут що в нас? Перед тим, як повернемося в нетрі, потрібно розмістити трансивер на антені. Ага, слухайте, ну дуже добре, що нам дадуть повернутися у нетрі, тому що, я думаю, ми зможемо доробити там якісь квести, щось там ще побачити. О, ось сюди. Я думала, нам треба нагору залізти. Трансивер. Давай. Угу, прикольно. Хм. Таймер дуже вчасно, дякую.
Поглянь, який краєвид. Звідси виглядає прекрасно. Я згадав місто, воно мало стати притулком. Вони виглядають як зірки, але це всього лиш ліхтарі. На геометричному даху, що закриває місто. Людство побудувало цю оболонку, щоб захистити себе від аутсайда. Але це дорого їм обійшлось, ніхто не зможе звідси. Ніхто не може вийти звідси. Аутсайд був катастрофою, абсолютно безплідним, непридатним до життя та небезпечним. Але якщо ти прийшов звідти, це означає, що там знову безпечно, но там гарно. Там рослинки. І моя обіцянка була не лише піти в аутсайд, а й відкрити місто. Угу. Я досі не розумію, чому деякі спогади повертаються, а інші – ні. Але тепер я впевнений, що це моє призначення, я повинен відкрити місто. Ну ж бо, давай повернемось і знайдемо Момо. Тепер, коли ми приєднали трансмісер, можна надіятися на допомогу. Пішли. Так, в нього трохи відкрилися його спогади. Поїхали до Момо! У-у-у! Слухайте, але реально то виглядає епічно. Трохи занедбане, але прикольно, що тут, бачите, рослини цвітуть, але це під землею. Я завжди дивувалася з такому, такій змозі рослин навіть через крізь бетон пробиватися. Так, Нетрі, частина друга. Так, ну слухайте, в мене вже продзвонив таймер, тому я думаю, що проходити Нетрі, їх другу частину, ми будемо з вами вже в наступній серії. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь та залишайте коментарі. Це допоможе розвиватися моєму каналу та україномовному ютубу. Це дуже важливо, я вважаю, зараз для нашої спільноти. Гарного вам дня! Дякую, що були зі мною. Усім па-па!